Вітаю! Сьогодні відповідаю на запитання, як харчуватись при підвищеному холестерині. До мене, як до кардіолога, дуже часто приходять пацієнти, маючи підвищений холестерин, але ще не мають якогось серцево-судинного захворювання. І тому сьогодні ми говоримо, звичайно, про профілактику. Ви знаєте, що холестерин впливає на розвиток атеросклерозу. Ускладненням атеросклерозу є інфаркт і інсульти. Тому, щоб профілактувати саме ці ускладнення, ми повинні знати, який в нас холестерин. Якщо він підвищений, то вже зараз робити такі в своєму раціоні зміни для того, щоб максимально стримувати його підвищення. Отже, які постулати повинні бути в вашому режимі харчування? Це перше. Перше, я думаю, що багато з вас чули, і про це розкаже кожен дієтолог і гастроентеролог, це правило тарілки. Якщо ми умовно розділимо тарілку, то в нас буде половина – це овочі, фрукти, інша чверть – це білки, ще чверть – це зернові. І зовсім трошечки, якщо в сектор брати, да, розділяємо на сектори, це жири. І от про все це ми трошки поговоримо так більш системно. Якщо ми говоримо про овочі, це, звичайно, клітковина, овочі, фрукти. І ця клітковина повинна бути і приготовлена, тобто тушена, варена, запечена, і вона повинна бути сира, да, тобто сирі салати. Про овочі ми тут можемо багато говорити, але це те, що основне для нас, для нашої кліматичної зони, це, звичайно, капуста, це буряк, морква, цибуля, чесник, картопля. Тобто всі-всі овочі, які ми можемо тут собі уявити, які ростуть в нашій кліматичній зоні. Вони для нас найбільш корисні. Якщо ми говоримо про салати, то королевою салату є капуста, причому і білокачана, і червонокачана, і брокколі. Це найбільш корисні овочі, які, крім того, що вони мають клітковину, вони мають безліч антиоксидантів, особливо якщо вони мають колір. Да? От запам'ятаємо, що кольорові продукти, овочі, да, це завжди буде нам тільки в плюс в плані антиоксидантів, тобто це впливає на довголіття. Далі, те, що стосується білків. Дійсно, білки потрібні, але якщо ми говоримо про холестерин, це, як правило, м'ясо біле, індичка, курка без шкірки. Якщо це червоне м'ясо, то це, звичайно, яловичина нежирна або телятина.
Ті види м'яса, такі як свинина і баранина, наприклад, вони повинні бути дуже рідко на столі, може бути по якимось святам, тому що це якраз містить дуже багато холестерину. Ще те, на що треба звернути увагу, це, звичайно, риба. От риба повинна переважати в плані кількості в раціоні, ніж м'ясо. Тому що в рибі часто в складі її є якраз корисний холестерин, те, що нам потрібно для того, щоб ну, якби сприяти покращенню ліпідного обміну. Бо цей корисний холестерин, він протидіє тому холестерину, який відкладається в судинах. Нагадаю, це ліпопротеїди високої і низької щільності, тому от в продуктах якраз те, що стосується риби, це переважає ліпопротеїди високої щільності, тому вона, звичайно, повинна бути в великій кількості в раціоні. Ну, те, що стосується зернових, ми розуміємо, що це каші, це все, що пов'язано з мукою, з зерном. І хліб, і каші, і будь-які продукти з зерном. Якщо ми говоримо про випічку, яку дуже люблять в нашій кліматичній зоні, то тут питання в тому, що вона повинна бути зроблена своїми руками, щоб там не було додано, наприклад, маргарину, який зовсім неприйнятний для гіполіпідемічної дієти. А те, що стосується жиру, то ті жири, які прийнятні, це оливкове масло, це кукурузне льняне масло. Якщо це вершкове масло, воно повинно бути в раціоні, але його повинно бути небагато. Тобто це не те, що ми мажемо бутерброд кожен день зранку, але якщо ми в кашу додамо пів чайної ложечки вершкового масла, то це буде тільки на користь, тому що в маслі є вітаміни, жиророзчинні вітаміни А і Е, те, чого нам завжди не вистачає. Також дуже багато людей питають, що ж з яйцями, чи можна яйця їсти. Звичайно, можна і потрібно, бо там також склад незамінних амінокислот і так само жиророзчинних вітамінів. Але яйце повинно бути зварене на м'яко, або якщо ви любите, наприклад, омлет, то він так само повинен бути м'якенький, не з кірочкою, не зажареною, а м'якенький, тобто на дуже маленькій температурі зроблений. І одне яйце в день чи через день ви спокійно можете вживати. Якщо це молочні продукти, то, звичайно, орієнтуватись на жирність, і вона не повинна бути дуже великою. Хай це буде 5% Творог, сир, да, або якщо це тверді сири, хай це будуть витримані сири 40-45%, але витримані типу пармезана, ви їх багато не з'їсте, вони солені, але там так само там є якраз перероблена оця лактоза, вони добре всмоктуються і вони, як правило, не дають ніякого негативу для жовчовивідних шляхів, для кишечника, тобто вони нормально переносяться. Ну, це отакий основний раціон. Якщо ми говоримо взагалі про серце, то це те, що раціон повинен бути збалансований щодо калію, магнію. І тому в раціоні повинні бути горіхи, повинні бути сухофрукти, якщо, наприклад, ви не маєте цукрового діабету. Повинна бути капуста, повинні бути різнокольорові овочі, повинні бути банани, повинна бути курага. Тобто все, що має колір, воно завжди має магній, калій. Те, що стосується взагалі те, чого не можна їсти при підвищеному холестерині. Перше, це жирне м'ясо, тобто свинина, баранина, її на столі майже не повинно бути. Друге, це перероблені продукти, тобто це ковбаси, сосиски, пельмені, якісь магазинні котлети, наприклад. Чому не можна? Тому що ми не контролюємо, що туди кладуть. І чи це принесе нам користь, чи ні. Тому якщо ви хочете ту котлету, то треба зробити самостійно фарш, та, або ми знаємо, купуємо фарш, що там нічого не додано, крім того м'яса. Що стосується ковбас, то це взагалі виключення, тому що це однозначно має в своєму складі консерванти. І які вони, як вони будуть впливати на наш організм, ну, це корисного тут точно нічого немає. Далі, те, чого не можна, однозначно не можна смажити, тобто ніякої скоринки не повинно бути на наших продуктах. Все, що ми їмо, воно повинно бути трошки альденте. Якщо воно альденте, значить там збереглося більше вітамінів, мікроелементів. Тому всі овочі, м'ясо, рибу ми запікаємо, тушимо, відварюємо. Якщо ми взагалі говоримо про рибу, я хочу два слова сказати про це, то це ще зі студентських років. Вся риба, яка починається на букву С, вона корисна. Це скумбрія, це оселедець, це сардинка, да, маленькі рибки. Вони дико виловлені, і якщо вони мають цей дикий вилов, значить, вони мають найбільше користі, і в тому числі в плані корисного холестерину. Так, ну і по оліям, да, от те, що ми повинні вживати в плані жиру, це, звичайно, ще раз повторюсь, це оливкова, льняна, кукурузна олія, вони мають перевагу над всіма оліями. Ну, це, мабуть, ще один момент. Значить, якщо ми впливаємо на холестерин, я хочу нагадати, що холестерин утворюється в печінці, і дисфункція печінки буде приводити до підвищення холестерину. Що зробити, щоб функція печінки була найкраща? По-перше, це не повинно бути довгих переривів в їжі, тому що якщо ви їсте два рази на день чи один раз на день, то буде застій жовчі в жовчному міхурі, що спочатку призводить до сладж-синдрому, а потім вже до появи каміння. І, звичайно, це буде погіршувати функцію печінки, ну, бо не виділяється повноцінно жовч, значить не переварюється їжа в кишечнику. І все це разом буде говорити про дисфункцію взагалі шлунково-кишкового тракту. Тобто і виділення немає того жиру, який ми вживаємо, да, повноцінного виділення, не переварюється їжа, значить, є якісь проблеми з кишківником, і це як каскад таких реакцій. Тому для того, щоб нормалізувати функцію печінки, є основні такі речі. По-перше, це випити стакан теплої води зранку, наче серце, взагалі намагатись цю теплу воду протягом дня пити, особливо перед їжею. Друге, це не вживати смаженого взагалі, ще раз, тушене, варене, запечене. Третє, це обов'язково в їжі повинно бути трошки жиру, хай це буде рослинний жир, або якщо ви вживаєте рибу там, чи м'ясо, воно містить деяку кількість жирів, тому що цей жир він буде покращувати якраз відток жовчі. Тобто не повинно бути повністю постної їжі, ну, наприклад, один салат, наприклад, з'їсти один салат чи один фрукт без заправки якоїсь в салаті, да, жиру, бо це не буде мати ніякої користі. І, звичайно, не повинно бути великих перерв між їжею. 4-5 годин оптимально, тобто це триразове харчування, і десь може бути якийсь перекус, але намагатися, щоб це були, наприклад, горішки або якийсь молочно-кислий продукт з яблучком, да, наприклад, тобто такі легкі речі. І дуже уважно ставитись до перероблених продуктів, тобто там, де є консерванти. Цього не можна вживати. Якщо ви це вживаєте, то це може бути дуже рідко по великих якихось святах. І, звичайно, не пити солодкі газировані води, бо вони якраз впливають на печінку дуже негативно.
Тому це основні такі речі, які я хотіла сьогодні донести, але далі вже в нас йде лікування атеросклерозу, це вже прийом статинів. А от те, що ми можемо на етапі профілактики для себе зробити, це, будь ласка, покращити харчування в таку сторону здоров'я. Якщо є питання, будь ласка, задавайте під цим відео в коментарях, я буду намагатись відповідати або під відео, або в прямих ефірах. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.